Вітаю, малята! Та запрошую вас до літературної студії вивчити разом віршик Платона Воронька «Кожушок». Йшов сніжок на торжок продавати кожушок. Кіт купив того кожуха, загорнувсь по самі вуха. Як забіг у нім до хати, хутро стало розставати. Сів воркотик за мішком та й умився кожушком. Сподобався віршик, малята? А як ви гадаєте, чому кожушок у котика розтанув, коли він зайшов у нім до хати? Ну, звичайно, тому що він був зі снігу, а в теплому будинку сніжок розтанув. Ну що ж, малята, а зараз давайте разом повторимо віршик. Чекаю на ваші відео.